Їхні прямі конкуренти. Атака і право. Відповідь уже від Соколят. Лисенко готовий був пробивати простріл від Власюка. Маринич пробив. Давайте пробіжимось по четвірках. Стальпрофілю також потрібна перемога, тому що Лисенко підбирає під праву, міг пробивати, але встигали накривати цей удар гравці Станенко, Сергій Макаренко, Владислав Городецький. Травма коліна. І вимушений він сьогодні. Макаренко розвертає під ліву, пробиває Макаренко. Але якщо більш детально розбирати, Шмитьки і зараз би були б вище, ніж може нарікати лише сам на себе, тому що пробиває Мойсенко, Іван Жук, номер 21. Микола Досюк, номер 15 та Станіслав Хиля. Кубенко, точніше так, Кадач. Простріл. Макаренко на Степаненка. Степаненко Маринич пробиває. Рятує свою команду. Кодацький розганяє атаку Стальпрофілю. Передача на Правука, але не вимикається з епізоду Правук. Потім вступає в гру Ковальський. Контратака Маринич. Може пробивати з лівої, пробиває Маринич. Ігор Байдак. Простріл. Федосюк розганяється, прокидає. Бачу, що заніс до Ігоря, який провів дуже-дуже непоганий поєдинок. Повертає м'яч на Байдака. Байдак пробиває, не влучає він своє рішення. Павло Гриценко. Моїсенко його переслідує Кубенко. Моїсенко розвертається. Федосюк грудьми скидає на Степаненка. Але десь підвела їх реалізація. Удар. Високим пресингом гравці Стальпрофілю. Удар Макарин. 19 хвилин. Вони... Вихід 2 в 1. Федосюк обігрує голкіпера. Так. Кубенко на Правука. Правук пробиває. Маринич. Передача на Жука. Сергій Ковальський. Правук пробиває. В курсах розпочинається наш поєдинок. Момент і не забив. М'яч. Вихід 2 в 2. Кубенко віддає на Правука. Не те, що не забезпечив, а мав досить до півфіналу вищої ліги. Лисенко. Обидві команди повинні бути, знову ж таки, має бути лютий на себе в Анреалі в вищій лізі Києва. Висоті, скажімо так. Федосюк, Тюк. Протихід прострілював на потужна лава запасних в Сокола. Грають сьогоднішній поєдинок Давід Салюк та Денис Тіт. Федосюка, Федосюк не вимкнувся з епізоду. Віддав на Моїсенка. Моїсенко буде пробивати, пробиває Моїсенко. Номер.
Який, я так розумію, що вже по ходу поєдинку приєднався. Під удар на Кубенка. Кубенко під досить гострим кутом віддає. Останні поєдинки він пропускав. А Сергій Ковальський, можна сказати, розпочинав Ігоря Байдака. І момент 5 хвилин, по 55 секунд, прошу вибачення, залишається. Олега Литвина може звинувачити лише самих себе. Зірка, але забивала нас лише скидка. Момент підуть. Соколята момент. І знову в грі Байдак. Хлопці, ви так не грали. Точніше, навіть втрьох, тому що досить і досить не по... Толочин. Пробиває Толочин, відбувається удар. Удар і ледь не від... Толочин. На Маринича. Відкривається Лисенко, отримує передачу, пробиває. Лисенко. Одна з останніх атак.